Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Ірина, я рада бачити вас на своєму рукодільному каналі. Залишилось декілька днів до кінця місяця, жовтень щось так швидко теж промайнув. І я хочу показати вам, що ж я навишивала за цей місяць. Почну я з мілхілу. Нагадаю, що я вишиваю ось цей кошик осінній. І на сьогодні у мене відшито ось такий шматочок. У мене відшита частина кошика, відшит гарбузик, пару листочків, квіточка і, напевно, все. Хочу показати вам цей блиск бісеру сяючий. На гарбузику бісер майже не видно, бо він помаранчевий, такий, як і ниточки в цьому гарбузику. А в листячку бісер трошки переливається, він під одним кутом, як наче такий сріблястий, а під іншим він сяє зелененьким. Ось ці червоні квітці досить насичений колір бісеру, досить гарно він так сяє на сонечку, переливається. Ось ці маленькі червоні квіточки, тут бісер досить яскравий, виражений червоний. Також трошки жовтенького вже я відшила. Це теж якісь будуть квіточки в майбутньому, я до них ще не добралась. А поки у мене ось на такому етапі відшита ця робота. Я не знаю, скільки тут у відсотках, вишиваю я по паперовій схемі, тому я вам так не порахую. Процес досить легкий, мені подобається вишивати на цій основі. Це Лінда, так як я і планувала, я її взяла в роботу. Щось я розумію, що я так досить повільно його вишиваю. Здавалося б, мілхіл, він невеличкий, тому чому так повільно в мене виходить, я вам не скажу. Але мені подобається його вишивати. Я вишиваю одночасно і хрестики, і бісер. Ну, тому що бісеринки пришиваються тим самим кольором ниточок, що і поряд хрестики. Мені так зручно дивитись одразу два символи, і вони поряд, тому я так і вишиваю мілхіл. Наступним, що я вишила, це чехол для картки від сузір'я Єдинорога. Не знала спочатку, з якого краю підійти, щоб розпочати цю роботу.
На таких заготовках я ще не вишивала. І кожного разу, коли протикувала голочкою, боялася, аби не проштерхнути в іншому місці, щоб не зробити дирку, не пошкодити. Бо сама шкіра, вона трошки ось так тянеться. От, і так, трошки боязно було. Тут є ось такі трошки лінії бекстічу. По схемі вони робляться в одну ниточку, але мені не сподобалось, що вони виглядають досить тоненько, тому я їх також прошила в дві ниточки. Гарний такий орнамент, як не переверни, воно і симетрично, і має малюнок, що читається з будь-якої сторони. Вишивала я на пяльцях. Я згадала, що у мене є ось такі магнітні пяльця від чарівної країни. Ось так я його приліпила магнітом. І тут доволі так ось майже так краєчок, але він чіплявся, і в натяжечку я це все вишивала. Досить зручно, тому у кого є ось такі маленькі, це вам допоможе у вишивці. Я ними рідко користуюся. Це або як маленький мілхіл вишивати, або і то найчастіше я його вишиваю на руках. По ниточках ось такий органайзер мілкий. Ну, тут три кольори, тому навіщо вам робити органайзер, який буде незручний, і для такого маленького наборчику це якраз міні-органайзер. У мене тут залишилось ще по одній пасмі ось цих кольорів, червоних і чорних. Ну, здається, я тут ще одну ниточку потягнула звідси, але, в принципі, всього було достатньо, ниток було достатньо для вишивки. Єдине, що, коли я вишивала, мені нитки здалися трошки такими ворсистими. Якщо так придивитись, то у мене тут десь по краях ось ці ворсинки залишились. І чорні, і червоні. Ну, шкіра як до себе так притягнула. І, в принципі, на ниточках також можна так трошки розгледіти, але Я ще пройдусь валіком. Я після своєї кішечки теж так збираю всю шерсть, то пройдуся ще зверху цим валіком і трошки зберу оці залишки, бо мені не подобається, що воно так трошки ворситься. Ось, і вже потім я буду робити збірку. Всередину я цю частину заклею фетром. Я не хочу, щоб з внутрішньої сторони воно так непривабливо виглядало. І на тому вже буде готовий картхолдер. І покажу трошки свого найголовнішого проєкту півонії Дельфініум. Ось так на сьогодні це виглядає. Я вже перекрутила трошки раму. Якщо дивитись по фото, як бачите, у мене було на восьмому рядочку ось так відшито по раму вікна. Я тут вже розпочала відшивати зелень за віконечком і є вже перші крапельки рожевого від півоній. Дошила ці квіти посередині, польові якісь, і зробила їм ось фрузлики. Тут ці квітки треба ще обшити бекстічем, решту я вже довишивала. Листячка також тут я вже обвела і почала трошки вгору вишивати цю шторку. Якщо дивитись на прев'ю, то я зараз знаходжусь ось на цьому етапі. У мене тут вже можна почати вишивати одну квітку, другу квітку, ось цю третю квітку. І тут зелень я вже розпочала, і ось ці крапельки ви бачили перед цим. І я майже добігла до середини сюжета. Мені тут залишилось чотири рядочки дошити. Звісно, це не буде так легко і не так швидко, але буду намагатися шити його швидше, щоб скоріше його завершити і вже милуватись готовою роботою. Також є у мене невеличке просування у великому проєкті. Це ластівки від Міли Westneedle. Зараз я розпочала вишивати ось цю частину, праворуч візерунок. На вишивці він ось так у мене виглядає. Я його тільки розпочала. Ось ця квітка і верхня гілочка у мене вже готова. Тут ще багато вишивати.
Здається, тут начебто немає що вишивати, але насправді там дуже-дуже багато хрестиків. Тому поки ось на такому етапі завершу цю частину, тоді перейду на ліву, бо з лівої сторони так само має бути цей візерунок. Ну, вже потім тоді буде в мене рамочка верхня і нижня частина. Дуже така велика робота, такий масштабний. Тканини, як бачите, дуже багато, і це все ось так потрошку вишивається. З одного боку, це досить легкий такий процес, ти вишиваєш одною ниточкою, тобі не потрібно там вираховувати, де ти кольором помилився, все це як іде монохромом, але все одно це довгий кропіткий процес. Вишиваю я на тридцять другому каунті, і ця тканина трошки мені важкувата, бо іноді я не бачу клітинки, куди мені треба голочкою тикнути. Тому трошки так повільно, і кожен раз я рахую ці клітинки, за що я не дуже люблю взагалі рівномірну тканину, що треба їх рахувати. Тим не менш, я продовжую вишивати цей процес, потихеньку-потихеньку все ж таки я його відшию. Єдиний момент, у мене вже завершуються білі ниточки. Я купувала ось нарізкою, брала в магазині і в одному, і в іншому, і в мене залишився один моточок. Тут я не знаю, скільки метрів вже, я не пам'ятаю, по скільки метрів мені різали, це було давно, в минулому році. Треба замовляти знову, бо білі нитки в мене йдуть ще на другому семплері. Ось такі невеличкі просування в цьому процесі. І ще одна робота, яку я вишивала в цьому місяці, це семплер від Fox and Rabbit, також великий проєкт. Ось на ньому вишито трошки більше, ніж на попередньому семплері. Тут я відшила трошки нижньої рамки, і мені набридло бачити всередині пустоту, тому я почала її трошки заповнювати.
В лівому нижньому куточку вишивається ось такий вазончик. Ну, мені це нагадує як вазон з квітами. Я не знаю, що це за квітки, але ці елементи схожі на такі ось квіточки цікаві. Наступні елементи трошки менші. Ось цей, наприклад, мені якийсь кущик нагадує, бо воно, ну, на квітку не схоже, у нього таке, як наче коріння якісь, <laughs> не знаю. Ось цей маленький елемент мені схожий на якусь сніжинку, а цей елемент, не знаю, може теж якась така маленька квіточка. Не знаю, на що схоже. Далі, це теж мені нагадує якусь квітку, такі ось три гілочки квітучі. Якось у мене такі асоціації, що це має бути якась квіточка. Не знаю. Ну, цей елемент, я думаю, ви здогадались, це бджілочка. Я взагалі не люблю бджіл, але тут автором задумано, що вона має бути. Мені спочатку не хотілося її вишивати, чесно. Потім думаю, ну ладно, нехай буде. Все ж таки це задумка автора, тому я її залишила, відшила. І ще один елемент, який я вишила, це також якась сніжинка, напевно, але меншого розміру. Ну, в порівнянні з оцією, вона в половину, якщо не більше, менше. Але по-своєму вона теж цікава. Ось такі результати у мене по цьому проєкту. Мені подобається, досить так багато я навишивала тут. З цією роботою я участвую в С П у Лізи, вишиваю за рік, і оскільки у мене там були трошки борги, то я майже, або, здається, всі звіти, які у мене були по цьому процесу, я їх зробила. Ну, перш за все, ми вишиваємо для себе, тому звіти і участь у С П – це для нас така трошки мотивація, щоб відшити побистріше цю роботу, ну, взагалі якусь вишивку, щоб вона не лежала роками, бо є такі випадки, у мене теж є така робота. Ось. І такі С П у нас трошки як мотиваційні, дають нам такого магічного штурхана, щоб ми вишивали. Як показує програма, у мене по цій роботі вже відшито сорок вісім відсотків. І я прям дуже зраділа, що невже половина, майже половина в мене відшита. Але це ще лише половина, тому роботи тут ще дуже багато і відшивати також ще дуже багато.
Розумію, до Нового року я це все не встигну, але вже як буде. Все одно я буду продовжувати відшивати цей семплер, тому під Новий рік вже можна буде робити якісь підсумки, що за цей рік було в мене відшито на даному сюжеті. Ну і на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую ще раз вам всім за увагу, за підтримку, за ваші відгуки. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей!